Oh! Fuck me!
Oh, you got that.
Shit!
Ось так іноземний волонтер реагує на ракетну атаку по Одесі. Близько чотирнадцятої години двадцять третього травня Росія запустила по Одеському порту дві балістичні ракети. Одна людина загинула на місці, ще двоє згодом померли у лікарні. Через декілька годин після цієї атаки Росія запустила по місту ще одну ракету. У соцмережах одесити поділилися своїми реакціями на ракетний обстріл.
Твою мать!
Пельмени кушать, пельмени. Ебать. Прикинь, мы это засняли.
А вранці двадцять третього травня Росія атакувала Одещину ударними дронами. Один з безпілотників влучив у приватний будинок під Одесою. В результаті атаки постраждали двоє людей. А у ніч проти двадцять четвертого травня Росія за допомогою дронів знову атакувала портову інфраструктуру Одеси. Про постраждалих не повідомляється. Агент Ф С Б намагався вкрасти нові оборонні розробки Збройних сил України, але його викрила Служба безпеки України. сорокасемирічний чоловік влаштувався інженером на завод на Одещині. Там він мав роздобути секретну документацію із виготовлення комплектуючих для автотехніки Збройних сил України. С Б У викрила його на етапі вербування росіянами та надалі слідкувала за кожним його кроком. Крім того, ворожий агент намагався розвідати позиції протиповітряної оборони Одещини, але його затримали. Наразі він під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Молдовська депутатка Вікторія Фуртуне заявила про бажання повернути Молдові вихід до моря, анексувавши частину української території. Фуртуне заявила про намір повернути Молдові Буджак, регіон на півдні Одеської області. Свою заяву вона оприлюднила у власному телеграм-каналі, наголосивши на необхідності, так би мовити, перегляду кордонів та відновлення виходу Молдови до моря. За її словами, країна скалічена кордонами, проведеними під лінійку, а відсутність доступу до моря порівняла з левом на прив'язі. До слова, Вікторія Фуртуне є представницею групи молдовського олігарха Ілана Шора, який втік до Росії.
Что вы хотите? Там ребенок сидит, задутый баллоном.
В Одесі стався конфлікт через меморіальну табличку на вулиці Героїв-Прикордонників, яку хотіли демонтувати активісти. Причина – заборонена радянська символіка. Місцеві жителі виступили проти демонтажу. В результаті сталася сутичка. Як повідомили у поліції, конфлікт тривав протягом двох днів.
У перший день місцевий мешканець завадив зняти меморіальну дошку, через що до нього застосували газовий балончик. У поліції кажуть, що з приводу цього заяв до правоохоронців не було. На другий день демонтаж таки вдався, але переріс у сильнішу сутичку. З приводу цього представники громадської організації написали заяви до поліції. Копи відкрили два провадження. Одне за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень, друге за фактом крадіжки. Адже в одного з активістів у ході сутички нібито вкрали айфон. Також протокол склали і відносно жінки, яка пошкодила табличку, за порушення державних стандартів, норм і правил у галузі благоустрою населених пунктів. Радянську символіку на Одещині, яку місцева влада відмовилася демонтувати, врешті зафарбували. Фото опублікували в телеграм-каналі «Деколонізація Україна». Активісти сподіваються, що місцева влада все ж демонтує радянський знак. Одеський депутат отримав російський паспорт. За даними розслідування журналістів «Слідство інфо», вже три роки Богдан Гіганов живе в Тюменській області Росії і в березні двадцять третього року отримав російський паспорт у місті Ноябрьськ. Крім того, Гіганов працює генеральним директором московського рекламного агентства «Наратив Про». Водночас цей громадянин Російської Федерації досі є депутатом Одеської міської ради, але, виходячи з розслідування, у міській раді про російський паспорт їхнього депутата не знали, поки на це не звернули увагу журналісти. Богдан Гіганов почав депутатську кар'єру у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді він потрапив до міської ради Одеси від партії «Опозиційний блок». У дві тисячі двадцятому був обраний від вже забороненої О Пе Зе Же. На початку вторгнення він на своєму Фейсбуці просив президента Зеленського стати на коліна перед Російською Федерацією, але потім відхрестився від цих слів та сказав, що його сторінку нібито зламали. Згодом Гіганов втік до Російської Федерації, де почав працювати на російську пропаганду. Ще одна меморіальна дошка, так би мовити, впала через вітер. На вулиці Пастера тепер немає меморіальної таблички моряку Олександру Маринеско. Рух «Деколонізація Україна» запостив у соцмережах фото розбитої дошки та підписав: «В Одесі такий сильний вітер, що впала дошка Маринеско». Олександр Маринеско – радянський моряк-підводник, який народився в Одесі. У часи Другої світової мав низку успішних воєнних операцій, які радянська влада, до слова, не оцінила. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому Маринеска звинуватили у халатності та відсторонили від служби. У цивільному житті він також декілька разів отримував звинувачення і навіть був засуджений, але потому й декілька разів реабілітований. І лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році вже посмертно його визнали Героєм Радянського Союзу.
Підводний човен «Малятко», який є частиною меморіалу героїчної оборони Одеси, визнано аварійним. Про це свідчить табличка, яка нещодавно з'явилась на експонаті. Відвідувачів чотириста одинадцятої батареї просять не підходити близько до човна. Доходи депутатів Одеської обласної ради зросли вдвічі за рік з трьохсот мільйонів гривень до понад шестисот. Найбільше грошей отримують депутати від фракції «Слуга народу». Загалом вони отримали майже двадцять чотири з половиною мільйона гривень. Про це повідомляє видання «Нік-Центр» на основі аналізу декларацій. Собаку директора Одеського зоопарку Ігоря Білякова, яка зникла після обстрілу, нарешті знайшли. Про це повідомив сам Біляков. Пошуки тривали близько тижня. Нагадаю, у ніч проти шістнадцятого травня Росія атакувала Одещину дронами. Один з Б П Л А зруйнував будинок директора Одеського зоопарку Ігоря Білякова. Чоловік дивом врятувався. За його словами, сталося це завдяки тому, що його вчасно розбудив його пес. Сам Біляков має декілька домашніх улюбленців, але через атаку втекли два його коти та один собака на прізвисько Альбус. Котів згодом знайшли, а ось Альбуса шукали понад тиждень. сімдесят гектарів землі в Одеській області хочуть передати під створення заповідника. Це буде філія Херсонської Асканії Нова, яка наразі знаходиться під окупацією росіян. Персонал для роботи планують набирати з числа місцевих жителів Одещини. Асканія Нова – один із найвідоміших заповідників України, якому вже понад сто років. Він визнаний одним із семи природних чудес України. Площа заповідника займає тридцять три тисячі гектарів, причому третина – степ. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Рада ЮНЕСКО внесла Асканію до списку еталонних територій планети. Одеський «Чорноморець» за тур до закінчення сезону втратив усі шанси поборотись за збереження прописки в українській прем'єр-лізі. У двадцять дев'ятому турі моряки вдома приймали київське «Динамо». У цьому матчі «Чорноморцю» треба було лише перемагати. Утім, поєдинок закінчився бойовою нічиєю один один. Першими рахунок у матчі відкрили кияни. На п'ятдесят четвертій хвилині забив Ярмоленко. Рахунок одесити зрівняли на шістдесят восьмій хвилині. Забив Хобленко. Більше голів у цьому матчі не було. До слова, вперше за три роки на стадіон пустили вболівальників. Щоправда, в цілях безпеки відкрили лише два сектори.